12 травня близько 10:30 ворог атакував безпілотником транспортний засіб «Сумиобленерго», який рухався по території Сумської громади. Унаслідок атаки окупантів загинув 44-річний водій, а ще троє працівників товариства поранені. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. У Шостці під час апаратної наради при міському голові також говорили про поранених від російського обстрілу, який відбувся у п'ятницю, 9 травня. Тоді постраждав чоловік, його госпіталізували.
Стан постраждалого нашого від п'ятничного нальоту стабільний зараз, поки що знаходиться в реанімаційному відділенні, але на даний час загрози життю немає.
Очільник Шосткинської дитячої лікарні Віктор Садовничий повідомив про ремонтні роботи у закладі, а ще лікарня поповнилась новим обладнанням.
Закупили імунофлуоресцентний аналізатор, який дозволить покращити діагностику захворювань <clears throat> дихальних шляхів особливо. І ще благодійний фонд Євгена Пивоварова передав Power на 13,5 кВт, це система Тесла, яка також дозволить забезпечити енергонезалежність.
Управління праці та соціального захисту населення провело виплату державних допомог для мешканців Шосткинщини. За інформацією очільниці управління Антоніни Наймитенко, на обліку перебувають 6824 внутрішньо переміщених осіб.
Із них 652 – це внутрішньо переміщені із селища Вороніж. Десь близько половини із внутрішньо переміщених у селищі Вороніж складають жителі саме міста Шостки, які перемістилися з Шостки до Вороніжа.
Говорили під час апаратної наради й про працевлаштування населення.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного звернулись 22 мешканці нашої громади. Серед них 3 мешканці селища Вороніж. Роботодавцями за цей період подано 39 вакансій. Роботою на минулому тижні забезпечено 10 мешканців нашої громади. І також на громадські роботи було направлено 17 осіб.
На порядку денному наради й тема цьогорічного врожаю. На початку травня на Шосткинщині були зафіксовані заморозки у нічний час. Холодна погода вплинула на молоді рослини, зауважив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міськради Василь Кіктьов.
Ранкові приморозки дошкуляють як населення, так і агропідприємства. На сьогодні в домогосподарствах населення приморожена, а місцями вимерзла повністю як полуниця, розсада, плодові дерева, кустарники, а в агропідприємствах озимий ріпак, що відобразиться, звісно, на їхню врожайність.
Але, попри все, посівна кампанія триває. Аграрії станом на сьогодні вже засіяли ярими культурами понад 25 344 гектари.
Крім цього, на Шосткинщині завершений посів соняшника, люпину, завершують посів кукурудзи.
Ще в нашій громаді до посіву сої 1825 гектарів, проса 110 та гречки 170 гектарів. Також Світовий банк виділив 390 мільйонів для підтримки агровиробників. Ті кошти планують виплати на дотації, на утримання корів, овець та кіз і 4 тисячі гривень на 1 гектар оброблюваних угідь.